Господи, невже тобою і справді керує ось ця бездумна пристрасть? І зовсім не манить поважна любов? Люба моя, не вір в риму, а слухай абзаци.
Перший рок-фестиваль і вперше за чотири роки на великій сцені палацу. Захід першого червня об'єднав молодих южненських музикантів та досвідчених виконавців. Наше місто представляли гурти «We Are a mess», «Shtab volonteriv band», forty-five A, Rina band, margo band та «Fair».
Ми думали, що буде не, не камільфо, і думали, що буде не то, і думали, що ніхто не буде підтримувати. Ну, думали, що буде тиша зал, але ми, наші, наші очікування після першого треку, нашого, якого ми виконували, то було фурор.
Після першого
Як ви думаєте, що треба робити, щоб більше популяризувати українську музику?
Робити такі фестивалі і ви, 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 висувати їх до маси. Не тільки в Україні. В Україні перш за все, але ще й на інші е, площадки, наприклад, ту ж саму Польщу або Румунію, і просто цим піднімати охвати.
Чи знаєте ви якісь українські рок-гурти?
Так.
Які?
Шмальгаузен.
Але це, ну, Black Cabaret.
Що? Black Cabaret, Sexy Next ми знаємо теж, це недавно ще з'явився гурт.
Це цвіт.
Соцвіт, ну це таке, да, да.
Попса. Більш постпанк.
Багато гуртів знаємо.
Карна.
Да.
Карна. Це nu metal.
На фестивалі виступив шотландець Саша Оурі. Він зіграв на волинці. У межах фестивалю також пройшли майстер-класи зі створення значків, грі на гітарі та барабанах. На гітарі молодь вчив грати соліст одеського гурту «Друже Музико» Максим Трубніков.
Сьогодні день захисту молоді. Я як вчитель, як фахівець по навчанню, по захисту молоді. Це моє покликання, це моя професія. Я є заслуженим вчителем України, тому буквально пару днів тому, сказавши до побачення своєму рідному одинадцятому класу, яким ми обов'язково ще побачимося, з радістю беру участь у всіх заходах, пов'язаних з цим святом. І в цілому все, що об'єднує Україну, все, що її робить сильнішою, для мене завжди є в апріорі. Я думаю, що в Україні має бути виключно україномовна музика, або, як мінімум, в часи особливо війни музика мовою окупанта звучати не має права. Ми маємо в першу чергу давати можливості молоді почути український контент, український продукт і, ну, Ви розумієте, все ж в порівнянні. І коли людина дізнається, коли людина починає цікавитися, вона починає любити, вона починає цінувати і в подальшому саморозвиватися і бажати створити щось своє.
Концерт відбувся на головній сцені Палацу культури, але кількість місць для глядачів обмежили. Частина людей стояла в проходах весь захід. Охочих відвідати концерт виявилося більше, ніж планувалося.
Це було дуже гарно. Це мій перший, перший концерт.
Мені це мені це дуже сподобалося. Це також був мій перший концерт. Загалом, мені це дуже сподобалося, <laughs> не знаю навіть, як це описати. Дуже приємно було це чути. Мені, мені, мені вже сподобалося.
Мене горло болить вже.
Я так ще не кричала.
Треба було знімати голос.
Що найбільше сподобалося?
Кавер на пісню «Кров і вино». Це дуже гарно було. Прям м-м.
Мені також е, сподобався кавер на пісню Шмальдегаузен «Кров і вино».
Теж, теж.
Я це дуже люблю цю групу.
Да. Це дуже класно було. Ми прямо у захваті.
Ідеально. Це, це дуже круто, я в захваті. Це було дуже круто. Це мій перший рок-концерт, і мені дуже сподобалося.
Що найбільше сподобалося?
Найбільше мені сподобалося Рамштайн, ну, коли було. Мені сподобалося все, там, усі групи просто супер, я в захваті. І а, мені дуже сподобався кавер на «Кров та вино».
Як враження від концерту?
Ну, гарні, мені дуже сподобалось.
А яку музику ви загалом слухаєте? Українську, іноземну?
Ну, українську іноземну, якусь таку, все. Російську я ну, вичеркнула зі свого, зі свого життя, тому що, ну, після такого не.
Організаторкою фестивалю виступила інноваційна платформа «Апшифт». Гурт «We Are a mess» взяли участь у проєкті, де підлітки проходили навчання. Під керівництвом спеціалістів «Апшифт» вони декілька місяців готували захід. У день проведення, коли перший гурт вже був на сцені, вимкнули світло. Попри це, концерт вдалося провести завдяки генераторам Палацу культури. Концерт повністю та більше інтерв'ю дивіться в програмі «Про тиждень».